До нас в Україну прийшла неймовірна африканська спека. Можна жарити яєчню просто на полі на тракторі чи на комбайні. Кукурузка в цей час печеться, да? І всі задаються питанням, а як же ж це повпливає на урожай і на прибутковість кукурузи в Україні в цьому році? Трейдери переживають, чи буде що вести, фермери переживають, чи буде якийсь урожай, чи вони щось зароблять. Тому зараз в цьому відео розкажу вам всі свої думки зі своєї голови з цього приводу. Тримайте свої телефони зручніше і поїхали. Growex. Ми допомагаємо годувати світ. Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я агроном і засновник Growex Agro Digital Holding, бренду, який допомагає вам годувати світ. Посилання і телефони всіх сервісів, які допоможуть вам стати краще, лабораторії, маркета, трейда, академії, і фермерського господарства знайдете в посиланнях під цим відео. Ну а зараз тема кукурузи. Да? Хочу повідповідати на самі гарячі питання, гарячі в прямому сенсі, тому що бляха пече. Я щас стою, по мені прям реально тече. <laughs> От, але льон працює тихенько. От. Отже, питання. Перше, чи жива ще кукуруза? Так, вона ще жива, хоча всі листочки повністю вже скручені в дудочку і ось втрачають тургор, вішають. Тобто, коли вони ще стоять, це ще там вона намагається якось жити. Якщо вони скрутились в дудочку, а потім вже починають отак відвисати, Тьом, зніми крупним планом, дивись, ось тут уже, крім того, що скручено, воно вже таке м'ягеньке, як трапочка. Як трапочка вже не живе. Ось така кукуруза вже коли скрутилася, потім вішає вуха, це значить, що в ній вміст вологи вже на критичному рівні, вона вже починає помирати. Тобто, поки ще є доступ до вологи в ґрунті, і вона може доставати з ґрунту вологу і транспірувати, і таким чином охолоджувати себе і весь посів, а кукуруза сама може регулювати температуру в посіві, якщо їй достатньо вологи в ґрунті. А їй достатньо вологи в ґрунті, якщо ви посіяли її по нормальному попереднику і не вивернули оранкою всю вологу назовні. Тому в ґрунті може бути достатньо вологи. Зазвичай достатньо вологи в таких умовах. Але, вибачте, станом на зараз уже третій тиждень пече, і запаса вологи, навіть при тому, що в червні в когось там випало 10, в когось 70 мм, все одно уже запасу вологи в ґрунті нема, і вся коренева система знаходиться абсолютно в сухому ґрунті. Тобто з землі немає як де взяти вологи, а вся, яка була всередині рослинки, транспірувалась, і ми бачимо, що ось все, вуха повішала кукуруза. Це дуже погано, вона ще жива. Якщо на протязі там 5-10 днів стане холодно і піде дощ, вона виживе. Якщо ще продовжиться така температура 2 і більше тижнів, то в нас жнива кукурузи почнуться в вересні, і урожай буде в 2 рази менший. До речі, це наступне питання. Наскільки може зменшитись урожай на конкретному полі, перше питання, або взагалом по Україні, тому що для всіх цікаво. От. На конкретному полі через цю спеку може зменшитись урожай на 30-70%. Тобто, як мінімум 20-30% ми точно з вами втратили. От, тобто не буде ніяких там 10-13 тонн, навіть не мрійте. От, по-любому буде вал менший, там на 20-30% як мінімум. Але в деяких випадках, там, де поганий попередник, погано покормили, не зберегли вологу заздалегідь, там може бути втрата, ну або там неправильно підібране насіння, чи там дуже загустили. В общем, багато є причин. В общем, там, де не дотримались технології під регіон, і була слабенька кукуруза, там втрата може бути 50-70% врожаю. От, це там відповідь на питання фермерів. Тепер питання від трейдерів. Да, Богдан, а як же ж ця спека повпливає на вал кукурузи в цілому по країні? Відповідаю, у нас там по плюс-мінус офіційних даних десь 4-4,5 мільйона кукурузи. От, і ми вже станом на сьогодні, я записую це відео, боже, яке сьогодні число? 16 липня. Станом на 16 липня ми втратили мінімум 2 тони з кожного гектара, буде недобор по валу по врожаю. Тобто, якщо ми посіяли 4 мільйона гектар, там 4,5, окей, і розраховували зібрати в середньому по 8 тонн, да, то есть це приблизно там десь 32-35 мільйонів тонн. Да, тепер треба розраховувати там десь тонн на 6 з гектара, да, на 4,5 мільйона, що у нас виходить? Менше 30. Да, тобто у нас вже вал зменшився десь на 5-7 мільйонів тонн по всій Україні як мінімум. І відповідно це зменшує наше експортне завдання. Фермерам менше буде що продавати, буде збиткова кукуруза. Може, не буде збиткова, але зароблять фермери точно менше. Трейдерам буде що менше вести, перевізникам, власникам машин буде менше що вести, портам буде менше що перевалювати. Це зменшить попит на їхні послуги, порти подешевшують, машини подешевшують, трейдери зароблять менше. От, тому що буде конкуренція, щоб забрати хоч що-небудь повезти. От. Але це може позитивно вплинути на ціну, тобто ціна одної тони може вирости. Да? Це ось там ринкові штуки, попит і пропозиція. От, чого? Тому що буде кукурузи менше, попит на неї буде більше, Отак. Тобто це так працює. Це ринок. Ну і ключове питання, чого так відбувається, як, ну, фізіологічно, да, чого так? Ну, фізіологічно я пояснив, да, що рослині немає води, вона, ну, хоче померти. Окей, вона хоче вижити, намагається не померти. От. Але ось ми відкриваємо качанчик, бачимо, що всі... Тут ще й метелик його їсть. Бачу, поселився метелик. Вони зменшують урожайність кукурузи на кілька мільйонів тонн кожного року. Ці метелики, бляха. В общем, що я хотів показати. Тут нижні насінинки встигла вона відцвісти, запилитися до спеки, але верхні, я бачу, там десь відсотків 25-30 качана не запиляні. Не запиляні. Чого? Тому що ви знаєте, що людський організм, наприклад, треба там, коли температура піднімається до 40, срочно пити парацетамол, збивати температуру. Чого? Тому що при температурі тіла людини 42, людина помирає. Чого? Тому що при температурі 42 градуса починається коагуляція білка. Білок згортається, ну, печеться, якщо хочете, коагулює, як не назвіть. От. Відповідно, пилок, той, який має запилити через трубку зернинку, пилок – це білок. Ну, там інформація з допомогою білка передається. Да? От. І він так само коагулює, бляха, при 42 градусах. І коли всі фермери ходили, розказували, ой, спека, ой, не запилилося, ой, там через ряд, через три треба там з більшим, меншим ФАО посіяти, щоб краще запилилось, щоб більший врожай був. Да, це правда. Але зараз навіть термометр не треба ставити. Просто відкриваєш прогноз погоди, а там 38 в тіні. На сонечку це не 38, це 50. Да, там температура ґрунту може бути 60. Тобто весь пилок повністю мертвий, повністю стерильна штука. Він не може запилити через трубки зерно. Тому це і буде, ну, крім того, що фізіологічно рослині херово, да, стерильний пилок, той, який не може запилити зернинки, це і буде основною причиною недобору врожаю. З цим боротися неможливо. Там, ну, хіба що брати там, раніше сіяти кукурузу з меншим ФАО. Але це ти наперед не вгадаєш. Якщо хтось вам буде казати, що якісь там суперстимулятори, супердобрива, ще якась супервундервафля, ну, не знаю я на сьогоднішній день ефективних препаратів. Якщо хтось знає, напишіть мені там в коментах під цим відео, що я знаю препарат, який може вберегти від спеки.
Я таких не знаю. Тому, що нам залишається робити? Залишається чекати. Да? А висновок на наступний рік який? Треба дотримуватись технології, да? Класно планувати сівозміну, треба нормально підбирати гібриди і норму висіву, треба нормально кормити свою кукурузку, вчасно сіяти, нормальну густоту дотримуватись, використовувати сівалки точного висіву. І це все, що ми можемо зробити. Тому що якщо приходить така аномальна спека, не буде в нас з вами кукурузи. Тому підписуйтесь на канал, пишіть свої питання. Ми даємо всі технологічні штуки, як зробити, щоб було. Пишіть свої запитання, і хай прибуде з вами урожай. І перемога.